Задати. Я хочу дещо прочитати сьогодні з Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з першого вірша. Що тут написано? Були того часу присутні деякі, що розповідали Ісусу Христу про галілеян, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвоприношеннями. Та Ісус сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що ці галілеяни були грішніші усіх галілеян, що так постраждали? Третій вірш. Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, всі так само загинете. Четвертий вірш. Або ті вісімнадцять, на яких упала башня в Силоамі, і забили їх, думаєте, що вони були грішніші за всіх тих, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то всі так само загинете. Знаєте, таке е, трошки м, сумне місце. Ісус Христос стояв в одному місці, і до нього прийшли люди. І люди почали йому розказувати про нещасні випадки, які відбулися недавно. Йому розказали два нещасних випадки. І ми знаємо, що е, зараз такі часи, і, ну і тоді були такі часи, що відбувалися такі нещасні випадки. І ці люди, які розказували йому про ці нещасні випадки, вони сказали, що ці люди загинули е, випадково, але, можливо, вони були самі грішні із там в Єрусалимі або там в іншому місці, через свої гріхи вони е, загинули. Але Ісус Христос сказав, так, ці випадки відбулися. Але коли ми чуємо, що ну, хтось випадково, щось відбулося, трагічна якась подія, то нам треба подумати про своє життя. І от що я хочу сказати, продумати, подумати про своє життя. Ви знаєте, хтось, ну, у когось життя закінчилось, а я живу сьогодні ще. Я ще сьогодні живу. У когось не стало здоров'я, може випадково, а може вже з роками чи що. А у мене є ще здоров'я. Хтось, можливо, не може е, ходити, а я ще можу. І знаєте, коли ти чуєш, не треба думати, що хто, там хтось грішніший, або так йому і надо, або ще щось там у нас в голову лізе. А треба за себе подумати. І от що я хочу сказати е, сьогодні. Я хочу сказати, до чого Ісус Христос спонукає, про що нам думати. Дивіться, все, що ми маємо в цьому житті, і саме життя, це милість Божа до нас. Що таке милість? Це незаслужений нам подарунок. Хто заслужив, щоб сьогодні жити? Хто з нас заслужив? Я заслужив, я такий добрий. Так ти, ти життя отримав перше, чим ти зробив щось добре чи погане. Ти просто отримав життя. І милість Божа, слово милість взагалі перекладається, це незаслужений подарунок. Ну, ми не заслуговували його, але ми маємо. І багато чого в цьому житті ми, може, прикладали зусилля, але є такі речі, які ми не заслужили, але все одно маємо. Знаєте, я по собі скажу, я взагалі мало чого зас, ну, заслужив в цьому житті. Але я це маю. Я маю чудову дружину.
З якою я живу вже от в листопаді буде тридцять років. Я такий щасливий. Боже, я, ми, я кожен день багато разів кажу, як я тебе люблю. Як я вдячний Богу, що е, ти мені її дав. Який для мене е, вопросительний знак, що ти вообще за мене, як ти за мене вообще замуж погодилась виходить. Це... Але я, я вважаю, це незаслужений дар. Я вважаю, що Божий дар – це мої діти. Я вважаю, що Божий дар для мене – це моя онучка, яка в мене є, що моя старша донька вже одружена, в неї є чоловік. Дивіться, що я хочу сказати. Дуже багато, що ми маємо в цьому житті, житті ми не заслужили. А Господь нам дав. І нам це треба розуміти. А знаєте чому? Тому що люди, які не розуміють, що вони отримали милість Божу не заслужують, незаслужено, вони зловживають. Що люди кажуть? Ну, я просто везучий, і тому е, у мене це є, а у людини це нема. Ну, я просто везучий, тому у мене таке хороше здоров'я. Ну, у мене така судьба, тому е, я... Е, ну, і через те, що я такий, е, знаєте, як у нас люди е, один одному бажають, та й ви і всі, удачі. Через те, що я такий удачливий, то у мене так е, є е, щось, а у цієї людини нема. І це, і оці всі словечки, е, удача, повезло і що там, судьба, вони вводять людину в оману, тому що людина не розуміє, не удача тобі це дала, а Бог тобі це дав. Я зараз скажу, до чого це приводить. Якщо людина вірить, що їм, йому повезло, то він має право бути егоїстичним по відношенню до іншої людини, якій треба милосердя і допомога, їжа там. Якщо людина вірить, що це в мене така судьба, ага, значить у цієї людини така судьба. Значить, ну що я їй буду допомагати? Ну, моя судьба мені допомагає, її судьба така. Ну, я й не буду. Якщо ми віримо, що це нам Господь дав, і ми це розуміємо, і ми усвідомлюємо, що нам це Господь дав і Божий дар, тоді ми думаємо, м-м, Господи, а чому мені ти дав більше сили, чим іншій людині? А, може, ти хочеш, щоб я їй просто допоміг, у мене ж більше сили. А чого ти, Господь, мені дав більше трошки продуктів сьогодні, чим сьогодні є у цієї бабушки? Може, ти, Господь, хотів би, щоб я з нею... І, знаєте, от є різниця, є різниця, коли ти віриш в судьбу, удачу і в повезло, і віриш в Бога. Є різниця, є різниця. І дивіться, коли Ісус Христос обсуждав ці е, трагічні події, про які йому сказали люди, Він сказав так: вам треба покаяння, інакше ви загинете. Вам треба покаяння. І насправді це е, е, в цьому контексті він не мав е, на увазі те покаяння, про яке ми кажемо весь час, покаяння просто в гріхах. Ну, також і в гріхах, але я трошки інакше скажу. Що таке покаяння? Покаяння – це Е, тут, в цьому контексті. Покаяння – це переосмислення свого життя. Щас я скажу, як це. Покаяння – це, воно виглядає так. Боже, я дякую тобі за все, що я маю. От я подякував Богу за мою дружину, за моїх дітей. Я дякую тобі, Господь, за все, що я маю, тому що це милість Божа, я не заслужив. Може, я заслужив ну, якихось поганих речей в своєму житті через свої вчинки. Можливо. Але милість Божа, ти так милуєш мене. І твоя рука до мене простерта. І знаєте, коли е, я завжди навчаю, е, хто з вас вже навчився дякувати Богу? Вранці ти встаєш, чи ввечері? Ввечері, можна ввечері дякувати. Ітоги дня підводимо і кажемо, дякую тобі, Господь. Боже, я дожив. Боже, хтось, ну, хтось не зміг, а я дожив. Я дійшов до кінця цього дня, і я тобі, Господи, можу подякувати. І я не голодний лягаю спати. І криша в мене є. І так далі. І ти кажеш, Господь, і це ти мені дав. І це ти мені дав. І знаєте, навчитись дякувати Богу – це перший крок в вірі. Це перший крок в вірі. Це перший. Я чув такі е, легенди, зараз скажу вам. Е, я дякую Богу, і це е, найвище те, що я можу для Бога зробити. Ні, це тільки перше. Е, це тільки перше те, що ти можеш для Бога зробити. Подяка. Далі ще є е, інші кроки. Але без подяки ти далі не йди. Навчись дякувати Богу. Е, завжди е, подводи оці ітоги е, дня і подякуй. І за їжу подякуй. І за їжу подякуй. Ми дякуємо завжди за їжу. Ми дякуємо. Ми дякуємо завжди за їжу. Тому що може бути такого, що в тебе не буде їжі. А ти дякуєш Господу, Боже, у мене є їжа, слава Богу. Е, а коли людина дякує Богу за їжу, тим вона каже, що Господь, це ти мені дав. Ну, звісно, це мої руки заробили, але це ти мені дав. А може, руки не зароблять потім, але ти мені все одно подбаєш. Я тобі <laughs> зарані, Господь, дякую. Ти мені. Добре. Отже, дивіться, що таке, про, про яке покаяння хотів сказати Ісус Христос? Про переосмислення і про розуміння Божої милості, що все, що є в нашому житті, і саме життя, це Божа милість до мене. Чому Він так сказав? Тому що якісь люди перед цим загинули, а якісь залишились живі. І я мог, міг бути там. І я міг бути серед них. У кого є гарантія? У кого з нас є гарантія, що ми вийдемо на цю скоросну трасу? Ні в кого. Ні в кого у нас нема гарантії. Але це Божа милість, що ми ще з вами зустрінемося і в слідуючий раз.
Господь. Це Божа милість. І за це треба дякувати. Переосмисли. Не через твою удачу. Тому що скільки таких удачливих було і що? Не через твій гороскоп, не через твій е, повезло, не через твою іще там щось, е, е, судьбу, а через Божу милість. Дальше. Дальше. От про покаяння хочу сказати. Вибач, Господь, що я приписував якісь досягнення собі. Пам'ятаєте, я розказував вам цей сумну, сумний случай. Я зустрівся з людиною, і я йому намагався сказати про Бога, а це був такий високий, двохметровий, сильний мужчина. І він мені казав, це все мої руки. Все, що є в моєму житті, це мої руки. І потім в його житті відбулася там трагедія через туберкульоз. Ну і що ці руки? Це милість Божа, що він тобі дав ці руки, і ці мозги, і цю роботу. <laughs> Міг, ну, ну, але ти просто ти, ти, не, ти не дав Богу подяку. І от Ісус Христос каже, нам треба покаятися за ті моменти, коли ми казали, це я, це я достойний, це я через, ну, ну, можливо, ну, це Господь нам дає можливість, да, це ми заробили, це ми заробили, щоб щось купити. Але Господь нам дав цю можливість і сили, і розум, і так далі. Тобто ми можемо і Господу за це дякувати. І ще в покаянні треба такі слова сказати. Допоможи мені, Господи, знаючи, що все, що ти мені дав, ну, не приписати це все собі, а бути таким, як ти, даятелем, змінити егоїзм на турботу і жадібність на щедрість. Тому що нерозуміння, нерозуміння, що все, що тобі дає по милості, що Господь дає по милості, робить людину просто егоїстичною. Він закриває тоніроване стекло свого машини, і він не хоче бачити, що навколо відбувається. А розуміння, що і життя, і все, що ми маємо, це милість Божа для нас, дає нам е, е, добре серце. Добре серце. Дає нам е, щедрість, любов, милосердя. Е, до речі, е, апостол Павло е, дещо сказав про милість Божу, це е, в посланні до Римлян, другий розділ, четвертий вірш. Що милість і Божа доброта веде людину до покаяння, до цього розуміння. І саме, е, і саме м- Милість Божа – це причина, по якій у людини, у людини все є. І милість Божа – це, знаєте, це такий час, який Господь дає тобі, і Він очікує, що ти зміниш своє мислення. Милість Божа – це час, коли Господь дає тобі час життя, щоб ти змінив своє мислення і йому воздав славу за все, що ти є, тобі, у тебе є. За роки твого життя, за твою сім'ю, за те, що ти зміг придбати. Е, знаєте, я ще хочу про подяку трошки сказати. Дивіться, в нашому, в нашому суспільстві, в нашому народі, от в нашому районі, так як я тут служу, я знаю, як наші люди. Наші люди більше говорять негативних і поганих слів. Більше. Більше, чим м- от вони, вони, може, і вміють трошки подякувати Богу, але вони говорять стільки багато поганих речей і про себе, і про обставини, і про політику, і про все. Ну, а то тільки трошечки хороших речей. Я дякую Богу, що я сьогодні живий, але ці ціни такі великі, ці політики такі тупі. Ці, і ти кажеш, я така больна, і ти кажеш кучу поганого і одне щось. Оце треба міняти. Тому що, знаєте, тому що оці всі слова, вони і нас самих руйнують, і наш настрій руйнують. А якщо ти будеш дякувати, дякую тобі, Господи. Все ж таки, все ж таки я навіть не знала, що в мене є такі сили пробігти, де? Пробігти цього спринтера. <laughs> Я, Боже, не знала навіть, що в мене є ці сили. Я дякую тобі, Господь, за ці сили. Ви знаєте, не, не бійтеся дякувати Богу. Не бійтеся дякувати, ви не зглазите. Якщо ти дякуєш Богу, знай, це захищена територія. От то, за що ти подякуєш Господу, ти не зглазиш. От за те, що ти не подякуєш Господу, я не знаю, що з цим відбудеться. Але то, за що ти дякуєш Господу, сміливо дякуй. Краще дякуй за все, що, що, щоб це поставити під Божий захист. Господь, і за цей захист. І дякую за моє здоров'я, і дякую за мої ноги, і дякую за мої гроші, і дякую за мої мозги, і дякую за мою сусідку. Боже, допоможи мені її любити і простити. Ну, все одно тобі дякую, що ти мені, що ти мене е, цим проводиш. Е, навчиться дякувати. І, ну, і це, і це ну, принесе більше Божого благословення, чим ти можеш, чим ти говориш, що і вона така сяка, і ти така сяка, і то таке, і те не то, і то не то. Дальше, ще пару слів.
Оце покаяння, коли людина подумає так, дійсно, я ж по Божій милості це все отримала. Я ж не сама собі життя дала. І не сама собі е, дітей народила, е, е, у когось немає дітей, а у мене є. І не сама собі, ну, це Божа милість до мене. Отак Господь мене благословив. І коли в тебе е, е, приходить оце переосмислення, то ти серце своє направляєш до Бога. Коли ти розумієш, що все, що ти маєш, тобі дане, то, то ти починаєш от з Богом цей шлях. Ти е, розумієш, ага, раз це мені дав Господь, значить є причина, по якій Він мені дав. Господи, яка причина? І Господь тебе навчає і про милосердя, і про те, що ти для Господа можеш щось зробити, і для ближнього ти можеш щось зробити. Ну, є причина. Але ти подумаєш про це тільки тоді, коли ти зрозумієш, що е, все, що ти маєш, це милість Божа до тебе. Ти не, не міг би це заслужити. Ти не міг би це. Хтось взагалі не зміг. А ти маєш. Покаяння, оце переосмислення, що все по милості Божій веде нас до посвяти життя Богу, до служіння Богу, до поклоніння Богу. І також до угодного Богу життя. Угодне Богу життя. Коли людина не розуміє, що все вона має по милості Божій, вона живе для своїх забаганок. Ну, я не знаю, зачем мені це Господь дав. Ну, може, щоб я, м- знаєте, я скажу таке, е, е, ну, страшне таке. Ну, не страшне. Я їду, і переді мною їде бі ем ве ікс сім. Нова. Ви навіть не уявляєте, що таке ікс сім. Я теж не уявляв. Просто переді мною їхала. Я кажу, Ліза, а ну в інтернеті глянь, скільки вона коштує. Мені просто цікаво. Вона стоїть найдешевша сто сорок шість тисяч доларів. Машина. <laughs> Я думаю, що це? Знаєте, людина, яка це робить, вона думає, ну, що весь цей світ для неї. От ця людина, вона не розуміє, що е, по милості Божій вона отримала це життя, і є причина, і, і є ж дещо, що Господь від неї очікує. Вона думає, що це все для неї, тільки для неї, тільки, тільки навколо неї. І знаєте, яка трагедія? Що і ми так думаємо іноді. У нас, звісно, нема сто сорок шість тисяч доларів. Нема. Але ми іноді так думаємо, друзі, це заблуждення. Закінчуючи сьогоднішню промову, я хотів би вас попросити. Дивіться, сьогоднішньою нашою молитвою, я зараз помолюсь так, але ви задумайтесь, задумайтесь, і з сьогоднішнього дня почніть так думати. Те, що я живу, те, що я сьогодні тут, те, що мої вуха це чують, Це милість Божа. Це милість, це не удача, це не повезло, це не щось. Це милість Божа для мене. Значить, і милість Божа веде нас до того, що є підзвітність Богу. Господь, ага, ти мені це дав, а я що тобі? А я, що, що, що ти хочеш від мене? Чи є якесь завдання для мене? Чи є у тебе якась е, воля Божа? Чи я всі ці сто сорок шість заберу собі, і це буде тільки для мене? Чи я можу сказати: Господь, ти мені це дав? Як би ти хотів, щоб я це використав? Так може зробити тільки християнин, який розуміє, що все, що в нього є в житті, і сила рук, сила спини, сила ног, і мозги, і руки, і е, все, це дав йому Господь. І він каже: Господи, я вдячний, я знаю, що ти мені це дав. І ти мені дозволяєш цим користуватись, але також я міг би ще е, щось зробити для тебе. Допоможи мені це робити. Я зараз помолюся. Ви зараз, будь ласка, коли я буду молитись, закрийте очі і просто слухайте цю молитву. І в своєму серці ви щось говоріть Господу е, е, з, з цієї, е, то, що ви зрозуміли. Дорогий Господь, я молюся за всіх нас. Допоможи нам зрозуміти, що ми не самі по собі, не, не путем удачі або якоїсь судьби отримали це життя. Це твій дар. Це твій дар. Це милість Божа для нас. І багато чого в цьому житті ми отримали не просто для того, щоб це взяти і все тримати, і так із цим і уйти, і, і все це останеться на землі після нас. Але, Господи, допоможи нам бути підзвітними Тобі, що Ти наш Боже, дав нам життя, щоб ми прожили його свідомо. Ти, Господь, дав мені життя, щоб я зробив добро. Ти, Господь, дав мені життя, щоб я сказав добре слово людині. Ти дав мені життя, щоб я був благословінням, щоб я не був егоїстом, закритим тільки для себе, щоб я, щоб я був благословінням для інших людей. Допоможи мені це зрозуміти і допоможи мені, прости мене, Господь, що я раніше думав, що все для мене, навколо мене і тільки все моє, і ці мої руки все мені дали. Прости мене, Господь. Прости, що я не думав, що ти чекав, Господь, поки я зрозумію це, щоб я міг покаятися, Господь, і сказати: ти, мій Бог, все дав в моєму житті. І здоров'я, і сили, і е, те, що мої очі бачать моїх дітей і онуків, те, що мої очі бачать кольори, те, що, мої, е, те, що я бачу цю осінь. Господь, дякую тобі. І допоможи мені далі, Господь, кожен вечір, закінчуючи день. Господь, допоможи мені дякувати, Господь, за маленькі речі, які відбулися. Допоможи мені бачити ці маленькі речі, Господь. І допоможи мені бути вдячним. Також Господь Ісус Христос. Оцю молитву можете повторити за мною. Я відкриваю своє серце перед Тобою, Господь Ісус Христос. Я розкаюсь у всіх моїх гріхах.
Прости мене, Господь, за всі мої гріхи. Господь Ісус Христос, я сповідую, що Ти єдиний мій Спаситель. Господь Ісус Христос, Ти єдиний мій Спаситель. Дякую Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Амінь.
Амінь.
Амінь.